День української жінки – це день, коли ми вшановуємо силу, мудрість і відвагу жінок, які пишуть історію нашої країни. Українські жінки завжди були на передовій боротьби, виявляючи безмежну любов до рідної землі та родини. Вони – берегині традицій, натхненниці змін та символи незламності. Сьогодні ми святкуємо кожну з них, адже саме завдяки їхній невтомній праці, терпінню і відданості Україна стає сильнішою, красивішою та незабутньою. Вітаємо наших матір, сестер, дочок, подруг, усіх, хто несе в собі дух української жінки.
Якби Бог призначив жінку бути хазяйкою чоловіка, він створив би її з голови. Якби рабою, то створив би її з ноги. Але оскільки він створив її бути подругою своєю і рівною собі, він створив її з ребра.
Давайте вшануємо наших воїнів, серед яких немало жінок, які віддали своє життя за те, щоб ми могли вчитись, бути на цій мирній сцені, радіти весні. Вічна пам'ять і слава усім полеглим за рідну Україну.
Берегиня роду, жінка, серце світу золоте, заспіває лунко, дзвінко, сад веселкою цвіте.
Заспіває, завясніє, мов сніги розтане лють, приголубить, як Марія, в тілі рани заживуть.
Поцілує — не забудеш, в хмарні зійде зоря, пересолодкі в неї губи, в неї очі, як моря.
А присядьте, як пір'їнка, біля столу між своїх, берегиня світу жінка, хай Господь її хранить.
В красі твоїй, як в небі зірки, сила і ніжність, мрії глибокі. Ти – джерело любові й тепла, українська жінка, ти наша краса.